В будь-яких мухоморах, будь-яких грибах, які впливають на нашу свідомість, і в рослинах так само, є свої мінуси. І це головне побачити, побачити вчасно, поки це все не зайшло дуже далеко. Я не кажу, що мухомори не виліковують людей від психозів. Та саме головне від тривожності. Він допомагає замість алкоголю відпочити, релакснути. Це не значить, що ти входиш в тріп. Абсолютно. Ти не відчуваєш взагалі нічого. Нічого не відбувається з твоєю свідомістю. Абсолютно. Нема ніяких мультиків. Просто да, ти відпочиваєш більше, чим ти можеш собі на той момент дозволити. Але це не значить, що мухомором треба закидатися. Деякі мої знайомі, які користуються мухомором уже давно, у мене питають, а коли можна перекурити після мухомора, бо я ним уже користуюся пару місяців і мені нічого не допомагає. В тому то й діло, що він і не буде допомагати. Бо проходить 3 тижні і все. Ваш організм просто починає звикати. Він звик до мухомора і він дійсно вам нічим не допоможе. Будете підвищувати дозу, то наступного разу він не допоможе вам взагалі. Так що не призводьте до того, щоб звикати, і не перевищуйте дозу у мухоморі. Він допомагає до свого часу. Прийде час, коли він перестане вам допомагати, і ви саме відчуєте, що ви його не хочете їсти. Значить, він вам уже і не потрібний. Ви розібралися зі своїми проблемами, відставляйте його до гірших часів.